Всім привіт! Сьогодні я вам покажу квартиру в житловому комплексі Utlandia 2, в комплексі бізнес-класу. Квартира від забудовника загальною площею 74 метри квадратних. Комплекс закритого типу, двір без машин. Всюди у нас працюють камери відеоспостереження, цілодобова охорона 24 на 7, сучасний дитячий майданчик фірми Хакс з якісним покриттям. Також у нас неповторний ландшафтний дизайн внутрішнього двору з унікальною живою стіною. Двері в під'їзд відчиняються автоматично по системі Face ID. Вхідна група у нас зона очікування, також у нас маленька бібліотека. В кожному під'їзді є гостьовий санвузол для мешканців і для їх гостей з наявним пеленальним столиком для мам з дітьми. При вході у квартиру ми одразу у простору кухню вітальню, ми завжди робимо на це акцент. З лівої сторони у нас гостьовий санвузол вже з розведеною теплою підлогою. Кухня вітальня також у нас тепла підлога вже під стяжкою і додатково у нас встановлена гребінка. Перша спальня вже з санвузлом, також у нас встановлені радіатори опалення, вихід під кондиціонер, кришка під кондиціонер. Наша друга спальня під дитячу або кабінет. Також акцентую увагу, що електрика в квартирі розведена по точкам. Із нашої просторої кухні вітальні я виходжу на родзинку нашого житлового комплексу. Це величезна тераса. На терасі зроблена вже гідроізоляція і виведена електрика. До речі, вікна в нас якісні. Це Рехаус, 70-й профіль, маківська фурнітура, три скла, стальна ручка. Після купівлі цієї квартири ви вже можете заходити на ремонт. Пропозиція від забудовника, поверх 8, є можливість розтермінування, первинне оформлення. За деталями ми чекаємо вас у Директ.